П'ять років позбавлення волі отримав винуватець Д Т П, у якій загинув пасажир легковика. Аварія сталася влітку дві тисячі двадцять третього року поблизу Вінниці. сорокашестирічний водій автомобіля не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, де зіштовхнувся з деревом. Внаслідок аварії двадцятип'ятирічний пасажир отримав травми, несумісні з життям. Після проведення ряду експертиз було встановлено, що керманич перевищив допустиму швидкість, а також був у стані сп'яніння. Суд визнав чоловіка винним, а також зобов'язав його сплатити родичам загиблого моральну шкоду в загальному розмірі понад два мільйони гривень. У Вінниці сорок світлофорів працюють без електроживлення. Їх обладнали безперебійними системами подачі електроенергії, які забезпечують роботу світлофорів під час відключення щонайменше десять годин. Облаштували такі світлофори поруч з ліцеями, на перехрестях зі жвавим рухом транспорту та пішоходів. Патрульні Вінниці виявили водія у стані сп'яніння. Зупинили автомобіль під час комендантської години. Його двадцятисемирічний водій мав ознаки наркотичного сп'яніння. Пройти перевірку у лікаря-нарколога він відмовився. Правоохоронці з'ясували, що чоловік притягувався до відповідальності за керування в стані сп'яніння і позбавлений права керування. На водія автомобіля склали два протоколи. Минулої доби рятувальники Вінниччини ліквідували дві пожежі в житловому будинку та господарчій споруді. Ймовірно, в обох випадках загорілось через коротке замикання. У Могилів-Подільському вогонь пошкодив стіни підвалу в житловому будинку, а в селі Джуринської громади знищив шиферну покрівлю господарчої споруди, сіно, кукурудзу та електроінструменти. Також в Барській громаді спалахнув легковик через несправність електричної системи. Онлайн-поповнення муніципальних карт вінничанина через термінали та на сайті Вінниця картсервісу будуть недоступні до шістнадцятого грудня. Це пов'язано з необхідністю проведення профілактичних робіт на серверному обладнанні. Поповнити карту, як і раніше, можна офлайн. Знайти адреси точок можна на сайті муніципальної карти вінничанина.